Вітаю, дітки! Коли приходить весна, вся природа змінюється. Ми часто помічаємо, як розквітають квіти, повертаються пташки, зеленіє трава. Але важливу роль відіграє і нежива природа, те, що не росте, не дихає і не рухається, як тварини чи рослини. Це сонце, вода, повітря та вітер, хмари, дощ, земля та ґрунт. Без неживої природи не було б і весни. Сонце. Навесні сонце піднімається вище на небі і світить довше. Його промінці стають теплішими. Завдяки сонячному світлу тане сніг, пробуджується земля, рослини починають рости, тварини прокидаються зі сну. Сонце ніби будить усе довкола. Вода. Коли сніг тане, з'являється багато води. Вона стікає струмочками в річки й озера, зволожує землю, допомагає насінням проростати. Весною часто йдуть дощі. Це дуже важливо. Вода потрібна всім живим істотам. Повітря та вітер. Повітря навесні стає теплішим і вологішим. Вітер вже не такий холодний, як взимку. Він приносить запахи весни, вогкої землі, свіжої травички, допомагає хмаркам рухатися по небу, розносить насіння та пилок квітів. Хмари навесні стають легшими та приносять дощі. Дощі навесні дуже потрібні, вони допомагають рослинам рости та ніби миють повітря та землю. Після дощу, коли виглядає сонце, можна побачити веселку. Це яскраве диво теж є частиною неживої природи. З приходом весни земля відтаює після морозів, у ній з'являється волога і вона стає м'якою. Саме тоді люди починають саджати овочі та квіти. Комашки копають ходи, насіння прокидається і росте. Навесні нежива природа – це не просто фон для життя, а важлива частина природнього світу. Сонце, повітря, вода, земля, вітер і хмари – усе це допомагає пробудитися живій природі та зробити весну яскравою, теплою і живою. Дякую за увагу. До побачення!